Я буду базікати, теревеняти за Канаду. От вони живуть в Канаді, українські емігранти, ще ті, що до війни туди їздили. Я хотів би сказати таке. Я хотів би сказати таке. Те, що українські емігранти мають свій автомобіль. Тут автомобіль в Україні не маєш. Українські емігранти можуть сплатити без проблем комунальні послуги, мати газ, мати свій дім. А тут просто в Україні виживаєш. От чого в них умови такі, що і поїсиш, і в Канаді емігрант, і все маєш, а тут так важко. Кажуть, важко, щоб не було легко, але чо в Канаді набагато легше було. І в 2000-й Канаді легше було, і в 90-ті, і при Януковичі в Канаді було легше, ніж в Україні. Не пойму, чому так. Не пойму. Не пойму, чому так.